Ні, то напишу в кінці.
Шановні колеги, на порядок денний засідання постійної комісії з питань культури,освіти, медицини, роботи з молоддю, спорту, духовного відродження, патріотичного виховання виноситься такі питання. Перше. Про перепрофілювання, зміну типу та зміну найменувань закладів загальної середньої освіти, припинення юридичних осіб закладів загальної середньої освіти шляхом ліквідації. Друге. Про тимчасове призупинення функціонування закладів дошкільної освіти Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Третє. Про затвердження програми сприяння діяльності територіального підрозділу молодіжної організації «Пласт» Національна скаутська організація України в місті Перемишляни Львівського району Львівської області на 25 рік. Четверте. Про затвердження граничної штатної чисельності працівників виконавчого комітету Перемишлянської міської ради. І п'яте. Різне. У кого які будуть пропозиції чи зміни, доповнення до порядку денного? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Пейтович. Герасимчук за, Гладий за, Кічула за.
Так, ну, по першому питанню немає.
Дякую. Отже, що ж передувало розробці цього проєкту рішення? Отже, минулого року, в травні місяці, відповідно до нашого закону про освіту, про повну загальну середню освіту, було опубліковано інформаційне повідомлення про проведення громадських обговорень щодо перепрофілювання або типу зміну та ліквідації закладів загальної середньої освіти, які знаходяться на території нашої Перемишлянської. У цьому повідомленні йшлося про наступне. Отже, пропонувалося перепрофілювати, тобто змінити тип закладу з дев'ятирічної школи з першого другого на перший ступінь Лагодівського закладу загальної середньої освіти, Ганачівського, Станимирського, Чемеринецького, Осталинського з першого третього на перший другий, тобто в гімназію, а також ліквідувати Іванівський заклад загальної середньої освіти, Добряницький та Унівський заклади загальної середньої освіти першого другого ступеня. У кожному населеному пункті, де знаходиться той чи інший заклад, також для громадського обговорення виїжджав і голова громади пан Олександр Зозуля, і заступники, і представники відділу освіти. І десь, напевно, почули думку кожного, прислухалися, тому в самому рішенні пропонується Лагодівський заклад перепрофілювати на Лагодівську початкову школу, оскільки ми маємо нашу постанову 245 від 5 вересня 2024 року, де чітко прописано, що субвенція для заробітної плати педагогічних працівників з 1 вересня 2025 року буде надаватися тільки в ті заклади, крім початкових шкіл, де є 45 і більше дітей. Оскільки, проаналізувавши той контингент дітей, який у нас є, і на майбутнє, саме ті школи були вибрані для громадського обговорення і для того, щоб включити їх в проєкт рішення на перепрофілювання.
Також в даному проєкті, який у вас є на руках, який був надіслано електронні пошти, Унівський заклад загальної середньої освіти першого другого ступеня імені Блаженного Климентія Шептицького пропонувався для перепрофілювання в перший ступінь. Але буквально сьогодні директор діючого закладу принесла мені заяви батьків, які діти, які будуть продовжувати навчання у Перемишлянському закладі і Короснянському. Там залишається троє дітей на всю школу. Тобто, тому, напевно, будуть зміни до цього рішення, і Унівський заклад також піде повністю на ліквідацію. На це ми маємо право, оскільки в самому інформаційному повідомленні воно було опубліковано як на ліквідацію. Ну, поговоривши з батьками, так, була зустріч, батьки просили початкову школу, але враховуючи те, що ну,
Після того вони передумали, напевно, подумали, щоб йде така мова, щоб діти краще адаптувалися, зразу їх давати тоді в Перемишляни.
Ну, певне.
Їм пропонувалося Коросно або Перемишляни, наскільки я знаю, але всі погодилися, що
Як Коросно для дітей також так. Але, ну, ще є така тенденція, що якщо є старший брат чи сестра в старших класах, і молодших теж забирають.
То забирають молодших, у нас так само.
Ну, тому кажу відразу, що буде змінене рішення на ліквідацію обов'язково. Перепрофілювання Чемернецького закладу загальної середньої освіти першого другого ступеню у Чемернецьку початкову школу. А також буде ліквідація вже трьох закладів освіти, так, це Іванівський заклад загальної середньої освіти, учні яких ми пропонували всіх довозити у Болотнянський заклад, оскільки в Болотні теж 38 дітей було станом на сьогодні. Але знову ж таки вже і Володимир Тимофійович, директор, виконуючий обов'язки директора Іванівського закладу загальної середньої освіти, приніс заяву батьків, де вони написали, де будуть продовжувати навчання їхні діти. І Світлана Іванівна, ще попрацювавши, напевно, з батьками і з педагогічним колективом, ще донесла заяви, що підуть болотні діти.
Ну, то ну, змінили, так.
Дуб'яницький заклад загальної середньої освіти. Тут, напевно, спочатку розкажу про те, що, будучи в Дуб'яничах на обговоренні, батьки дуже переживали за те, тобто вони не розуміють, що така ситуація, але переживали за те, що дітям через рік знову ж таки потрібно буде змінювати школу. Кажуть, якщо в Осталовичах залишиться лише 9 класів, тобто на 10 клас знову ж таки треба буде десь далі їхати. І десь, напевно, прислухавшись до них та до колективу і батьків, які є в Осталовицькому закладі загальної середньої освіти, було відтерміновано перепрофілювання Осталицького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню аж до 1 вересня 2027 року, оскільки, ну, знову ж таки, далі продовження того, щоб заклад функціонував після 1 вересня 2027 року, неможливо, оскільки наше законодавство каже, що це вже будуть ліцеї створені. А відповідно до рішення Максима Зіновича Лозицького в Перемишлянській громаді два ліцеї, дві перемишлянські школи теперішні. Хоча, направду вам скажу, все ще під великим знаком питання, оскільки десь вносить зміни в це положення про ліцеї, колись було дві паралелі, три профілі, то тепер він сказав 12 груп, в групі не менше на одній паралелі, в групі не менше 8 дітей, тобто це 96 дітей на паралелі в одному закладі мало би бути. Ну, направду не знаю, як це буде. І Унівський заклад, про який ми вже говорили, теж на ліквідацію.
В рішенні прописано ліквідувати 29 серпня, перепрофілювати чи ліквідувати 29 серпня, оскільки 31 це неділя, відповідно, в неділі ніякі дії проводитися не будуть. Так само, вже, напевно, ознайомлені ми на раді директорів, так, говорили про це, маємо лист Міністерства фінансів, де, напевно, ті, хто хотів схитрувати і зробити з таких шкіл філії,
Ага.
чітко прописано, що вносяться зміни до розрахунку, формули розрахунку освітньої субвенції, і з 1 вересня 2025 року не будуть фінансуватися філії, які створені після 1 січня 2025 року з кількістю дітей менше 45, крім початкових шкіл.
Ну, а ті філії будуть
Ті філії, що вже створені до
Ті філії, які створені, то йдуть
Так.
1 січня цього
не
Ага, так,
року, ті
чіпають.
а тепер вже не можна.
залишаються, а тепер вже що створені після цього.
Вони побачили, що почалися, ну, це була можливість зберегти освітні заклади, почали масово це все перереєстровувати.
Так. Мгм. Мгм.
Це все можна було через єдиного реєстратора витягнути до реєстру і закрили ще й ту можливість.
Мгм. Мгм.
Тобто тепер тільки офіційно, скільки є учнів, впливає на освітню субвенцію.
Мгм.
В залежності, чи то є філія, чи то є. Чи є ще питання?
Я ще, напевно, хочу озвучити вам такі цифри. Ми порахували, якщо б школи були на місцевому бюджеті, так, залишити школу так, як вони є, на місцевий бюджет.
Ага, та які?
Отже, загалом 6 шкіл, тому що включаючи Болотну, це є 14,5 мільйонів лише субвенцій, лише заробітної плати педагогічних працівників. Тобто, що ми втрачаємо фактично через те, що у нас менше 45.
Які рекомендації?
Така ситуація.
При загальному бюджеті Перемишлянської міської ради 230. 14 мільйонів на собі можна.
І постає питання працевлаштування.
Ну.
Дивіться, складено списки, тому що Ганна Іванівна, знає, збирала всі списки педагогічних працівників, загалом нам треба працевлаштувати 30 педагогічних працівників.
Ну, то ми.
Це було проаналізовано 30.
Мгм.
30.
30. Станом на зараз 12 ми вже маємо що запропонувати. Решта, ну, ще не зібрали всі попередні тарифікації, щоб переглянути, де, можливо, так, де ще працевлаштувати. Так само будуть ще шкільні автобуси, довозити дітей з цих закладів, ну, принаймні підставити вихователя кожного шкільного автобуса буде.
Мгм.
Це теж плюс, де можна працевлаштувати. Є у нас так само вакансії в садочку, але чи хтось просто захоче піти в Тобто це як варіант, тому що в Коросно в садочку, що в Перемишлянах дуже бракує вихователів, мають таку критичну ситуацію.
До речі, одне з питань зараз є, що садочки йдуть
Призупинення.
призупинення діяльності в липні місяці, на місяці, відповідно, на 2 місяці Коростенський, тому що нема заміни і треба, щоб люди використали свої відпустки. Ну, плюс ще там додається, зразу проводять поточний ремонт приміщення, але одною з причин того, що ми закриваємо садочки, є те, що нам там нештатна кількість працівників.
Ну, тобто працевлаштування, відповідно, ми ще розглядаємо. До остаточної відповіді зараз я вам не можу сказати, що всі будуть працевлаштовані, але по максимуму те, що ми можемо зробити, самі знаєте, просимо директорів, щоб десь принаймні хоч якісь години залишити.
Що виносимо на сесію.
Так.
Хто за таке рекомендацію?
Герасимчук, Гарлатий.
Так. Про тимчасове призупинення функціонування закладу дошкільної освіти.
Ну, ми вже якраз помаленьку підійшли до цього питання, так? У квітні місяці був моніторинг державного головного управління Держпродспоживслужби Львова, приїжджала головний спеціаліст пані Віра Саміло, і був огляд двох садочків. Це заклад дошкільної освіти «Сонечко» міста Перемишляни та заклад дошкільної освіти «Дзвіночок» села Коросно. Внаслідок моніторингу встановлено, що у «Сонечку» потрібен ремонт на кухні кухонного блоку, оскільки відпадала облицювальна плитка, яка є на стінах. А в закладі дошкільної освіти «Дзвіночок» села Коросне потрібен ремонт у групах. Відповідно санітарного регламенту для дошкільних навчальних закладів, ремонти не можуть проводитися при наявності дітей у відповідному закладі. Це є найголовніша причина, і друга причина – це, я знову ж таки повторюсь, дефіцит кадрів. І вихователі просто не мають коли відбути відпустки. Я вже не кажу повністю 56 днів, але хоча б частину відпустки. Тому пропонується призупинити діяльність закладу дошкільної освіти «Сонечко» міста Перемишляни на один місяць, з 1 по 31 липня, а закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» села Коросне на 2 місяці, з 1 липня по 31 серпня. Відповідно, в штаті залишити у «Сонечку» дві ставки сторожа для охорони приміщення, а у «Дзвіночку» одну ставку.
На цей період.
Так, на цей період.
Є питання? Хто за таке, щоб
Так, Герасимчук.
рекомендацію? Винести питання на сесію, прошу голосувати.
Гарлатий за,
Так, третє питання про затвердження програми сприяння діяльності відокремлених підрозділів молодіжної організації класів національної Статус організації України.
Отже, даний проект рішення розроблений з метою забезпечення доступності пласту для кожної дитини, яка проживає на території Перемишлянської міської територіальної громади, сприяння розгортанню пластової інфраструктури для реалізації пластовими виховниками пластової освітньої програми у відповідності з пластовим методом, а також з метою сприяння всебічному патріотичному вихованню та самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Отже, в місті Перемишляни діє пластова організація «Пласт», керівником є пан Микола Олійник, і він звернувся з листом до відділу освіти про те, що чи можливо хоча б якесь елементарне фінансування для їхнього функціонування. Наша пластова організація є однією з найкращих в нашій області, чим ми можемо дійсно пишатися. Тому що ви, напевно, знаєте, як директори, що у Бібрці хотіли розгортати пластовий рух, так, але воно потрібно найперше людині, яка б цим займалася навіть не те, що за зарплатню, а з власної волі, за власним бажанням. Отже, пан Микола, він має оплачуваних лише 2 години у Центрі дитячої юнацької творчості гуртка «Пласт».
То колись відкрили таку ставку. Там вона збереглася, так?
Так. Ну, він має як гурток. Як гурток цього, так. Отже, що ж вони нас просять? Вони просять нас програму на 200 тисяч. Це наразі програма без грошей.
Без грошей, щоб не було так, що ми закриваємо школи, а тут даємо 200 тисяч.
Так.
Це без грошей.
Так. Отже, для чого вони просять ці кошти? Отже, це придбання туристського спорядження, такого як намети, спальники, каремати, сокири, лопати, казани, шнури, тенти. Придбання медикаментів для забезпечення домедичної та медичної допомоги та підготовки. Придбання розхідних канцелярських матеріалів для проведення щотижневих занять, транспортні витрати на довіз та відвіз учасників акцій і таборів. Тут трішки більше зупинюся. Ми, як відділ освіти, маємо право надати їм автобус, але ми не маємо права його заправити, так, тому що у нас, відповідно, пальне розраховане на довіз учасників освітнього процесу у заклад освіти зворотнього напрямку.
Заправляти.
І враховуючи те, що у них дуже багато таборувань, дуже багато різних заходів, таких, наприклад, як різдвяна свічка, так, що вони приносять на Вифлеємський вогонь завжди так.
Мгм.
Це вони просто виходить їм заправляти школярик за власні кошти, це, напевно, трішки так, не так, як би мало бути. А також забезпечення проведення заходів, таких як харчування, послуги, проживання, оплата інструкторських послуг. Минулоріч у нас був один з найбільших таборів, які були на Синьому камені.
Так.
Там були пластуни всієї області і дуже багато дуже таких класних позитивних дійсності відгуків, що це було організовано на найвищому рівні, але для цього все ж таки потрібно фінансування.
Цієї України, так.
Тут навіть йде мова, ну, звичайно, що будемо старатися фінансувати, але з перевиконання бюджету, що мало ймовірно, але от навіть з того приводу, що їх треба кудись завести, ми не маємо права. Хоча б десь ми ще на паливо, я думаю, ну, маємо таку можливість, хоча б їх завести, привезти, і це велика справа. На майбутнє будемо з ними приймати ті програми, якщо буде можливість, будемо фінансувати, тому що, як сказала Мар'яна Вікторівна, одна з найкращих організацій у Львівській області, і кажу, такі акції проводилися, що все українські пластуни. Тим більше ми будемо пробувати їх залучати в міжнародні проекти, де плануємо, що вони відвідують нашого партнера, Польщу в липні місяці, в зв'язку з тим, що ми підписали договір по Інтерегу з міста Гміна Лосіці про реалізації такого екологічного проекту купівля пожежних автомобілів. І там є одна з вимог цієї програми, щоб діти наші поїхали там на так званий табір у Польщу, а польські діти в наступному році приїдуть до нас. Ну і десь так ми плануємо їх залучати, тому що ті діти найбільше такі, ну як вам сказати, вони готові до таких якихось більш фізичних навантажень, до життя в наметах, ну і до таких спартанських умов, чим школа, чесно говорячи.
У нас є подосільня така пластунка, вона має ліжко, прийшла Таня Куст, то там ті учні подосільні, що ходять до нас, вони рахуються в пласті, і болотнянських там є шість шестеро. Але вони в основному з Липівкою контактували самі, кажуть. І вони там табори мають, я навіть ходила дивитися той табір, ну там вони там ну, так.
Дуже активні діти, я думаю, варто.
Це в 17-му році, думаю, останній раз, що ми закупляли для пласту будівлі. Виділені кошти, я пам'ятаю, я радий тому, що Організація живе і що ще
Вона живе. І розвивається.
Ну, у них там дисципліна, ви що вийти не можна, я прийшла, до мене ніхто не вийшов, тільки керівник Тиславський. Все, він нікого, каже, а інші дітки що скажуть, як ті підуть до вас?
Просто треба, щоб їх підтримувати. І друге, що вже знайшовся керівник, який бажає то роботу. Бачите, що я перше був там, що він чуть не розлетівся. Ну, я думаю, що наша організація підтримує цю програму.
Так, Герасимчук, Павлатий.
Так. Там у нас є про затвердження граничної штатної чисельності працівників виконавчого комітету.
Є питання.
Ми зараз пояснимо.
То ні, то Мар'яна Вікторівна.
Всі питання.
Я питаю, хто?
Я тепер вам поясню, чому моє.
Ваше?
Так. Ми маємо два нових штати. Оскільки відділ освіти, я розумію, що виконавчий комітет — це тільки міська рада, так, зазвичай. Відділ освіти є в штаті міської ради, в штаті виконавчого комітету міської ради. І, відповідно, працівники, які є в штаті вже відділу освіти, вони теж відносяться до працівників виконавчого комітету. І ми просимо цим рішенням збільшити нам штат на три штатних одиниці, тобто це є дві одиниці водіїв шкільних автобусів і одна одиниця інженера-будівельника. Він в нас в штаті був, але тоді, як пішли зміни в закупівлях, ми його просто цю штатну одиницю перевели на фахівця з публічних закупівель. А тепер, ну, напевно, враховуючи ті зміни, які йдуть і по укриттях, нові ДБН, і он по садочках сьогодні у нас була нарада з заступницею міністерства, що по садочках теж нові ДБН норми входять в дію. І те, що у нас ще деякі заклади, один заклад не зданий в експлуатацію, є ще об'єкти, які не здані в експлуатацію. Для цього таки будемо просити, щоб нам повернули штат, так, інженера.
За. Так, Герасимчук.
Давайте за місцеві.
Павлатий за, Кічула за. А в нас буде Ігор Луців. Я вже була в нього.
Так.
Так.
Шановні колеги, я просто хочу ще одну те, що зупинитися.
Угу.
Бачите, наша комісія є, так би сказати, духовного і патріотичного відродження. Я так дивлюся, що саме нас вже вона якийсь за цю каденцію маємо якесь що до того причетність, коли бачите.
Так, духовне відродження.
Я би хотів зупинитися просто на духовному такому відродженні. Знаєте, ми якось пропустили. Я був в голові, але бачите, то війна, це про отця Василя Прийму. Знаєте, в минулому році це була вже 110-та річниця його народження. Просто не то, щоб вшанувати його пам'ять, що ми якісь там провели концерт, якісь заходи і так далі. Просто ми не можемо ще на нинішній день всі збагнути. Я думаю, що то людська інтелігенція це збагнула. Знаєте, його величність, це я просто наведу такий приклад. Ви знаєте, що коли ми звернулися, фактично львівська інтелігенція зверталася до нашого єпископа Бориса, який був ректором католицького університету, потім він мав якраз займався тими церквами чи тими священниками, які знаходяться там у Франції. Розумієте, щоб поставити барельєф тій церкві, яку побудував той отець Василь Прийма. Він спочатку всяко, ну, був противник тому. Чому? Бо я так думаю, що він хотів, що має бути перша особа єпископ. Розумієте, хоча єпископ сказав, каже, за що ти її побудуєш там? Розумієте?
Тобто це вся фундація, що нині є така одна греко-католицька церква на Франції, на тому самому місці, де є Люрдська пані, ніхто не має, і уряд заборонив найбільше всякі конфесії там будувати свої храми. То є перше. Але друге, до чого я веду? Я веду до того, що коли його направили в Францію в 50-му році, розумієте, ну, він почав вивчати мову. Я так думаю, коли він взяв підручник історії і дочитався, що Анна Ярославна — це є московитка, розумієте, він поїхав той же рік в Париж, там є українське товариство Шевченка. І сказав, що з тим треба щось робити. Як може бути таке, що ми упустимо то? Так, воно зробило товариство. У 52-му році вийшла книжечка. У мене є один екземпляр. Було два, коли я був в Люрді, розумієте, просто він розсилав їх по всьому світу. Чого я веду за ту книжку, я беру за святішого Бориса. Чому? Тому що, розумієте, коли дійшло то, що почали там вже ті люди, чи там, будемо казати, учні, які виростали, почали вам казати, це не московитка, розумієте, це є київська. І мені приємно було, коли Макрон, розумієте, до Путіна, коли він назвав її Анна Ярославна московитка, він сказав: ні, Анна Ярославна київська. Розумієте, це вже йшло в підручники Франції. Це є, ну, такий великий, розумієте, я би сказав його, просто що він, що таке може одна людина зробити, яка не захотіла прийняти нічийого, так би сказати, підданства, не стати нічиїм громадянином. Він був до кінця громадянином України себе рахував, або він був біженець, політичний біженець, розумієте, за це. У 95-му році йому в посольстві нашої Франції дали паспорт України, навіть не то, що він не був 5 років на Україні, аби по закону там мало.
То великий українець, без
Так, і тепер, що я хотів далі сказати? Я просто про нього, хочу, щоб ви знали, значить, ну, деяку інформацію. Коли він прийшов просити, щоб дали місце на ту церкву побудову, розумієте, то виявляється, мер Люрду навіть не знав, а хто така Україна. Розумієте, він його вбив такими словами. Каже: ви не знаєте, хто така Україна. Каже, ваші всі королі приймали присягу на нашій Євангелії. Його тут так ошарашило, що він запросив двох співробітників наукових, розумієте, то розкрити. Коли то все це розкрило, розумієте, це питання, уряд Франції, вони побудували ту церковку в 86-му році. Уряд Франції заборонив будь-які конфесії будувати на тому місці. То є перше питання, ну, чому королі приймали? Тепер я вам скажу ще таке друге. Ми ніколи не забуваємо, що його ошарашило. Він прийшов там у Оверню, розумієте, приходить в місто на 22 чи 23 травня, і все місто в жовто-синіх прапорах.
Розумієте, чому воно там мало бути? Ми не знаємо, що таке, ну, наприклад, чому саме Анна Ярославівна приймала шлюб в Реймсі, розумієте, не в Парижі, ні десь. Чому в тому самому Реймсі Хлодвига хрестили? Тобто, якщо взятися, я б так хотів, бо коли мені оцей його брат сказав, коли він був у нас, ну, його брат помер в Чикаго, рідний брат, який за це, сказав, що в нього там є 10 тисяч книжок, розумієте, ну, в бібліотеці, він збирав, просто йому привозили люди, які вже знали, що їхні діти не, ну, можливо, і по-українськи читати не мають. Вони з всього світу звозили. Там в підвалі тої церкви він на мармурових плитах написав кожного, хто скільки там давав, який внесок на будівництво тої церкви. Розумієте, вибороти за всіма канонами будівництва, розумієте, і побудувати церкву, я не знаю, чи на нинішній день би комусь вдалося нас навіть там. Але от саме ці питання, розумієте, коли я почав з його тих книжечок, так і брати ключики, чому таке сталося? Розумієте, в мене перевернулася вся історія, яку навчили, що нам треба робити. Просто я шукаю навіть якогось, ну, аспіранта чи якогось науковця, розумієте, щоб він почав. Не може такого бути, розумієте, щоб Андрій Первозванний в 65-му році в нас на Україні був і не заснував церкву. А вже в 67-му році, розумієте, греки взяли. Я здивувався перше, чому Філарет сказав, греки нас знову обманули своїм томосом. Ми стали просто митрополією, розумієте, він не дали, вони не дають нам патріархат. Москва без томоса їхнього, розумієте, керує нічим не світ. Я вже тепер не дивуюся, чому, як то так сталося, що Олег, коли прийшов до Аскольда і Дира і привіз з собою хлопчика. Що міг означати той хлопчик? Що він міг показати той хлопчик тим князям, розумієте, що потім він їх, ну, вони, як би сказати, без битви, нічого сталося, він їх бив. І якщо він був поганин, чому він на Аскольді побудував греку, ну, тобто, церкву Святого Миколи, а на Дирі побудував церкву Святої Ірини? Це, мов, несумісно і було без поганства. Ну, на нинішній день хочу сказати, що на Аскольді могили є церква греко-католицька. Може, бо навіть фотографії, де ми ті всі про отця Прийму, про Івахіва не роздивилися, і звідти приїхала ціла делегація до Бачева. Розумієте? Я не говорю, в Бачеві було три делегації. Тричі до нас приїжджали з Городенки щось найбільше, двічі з Франківська. Ну, оці пластуни з Рогатинщини, то там не часто, розумієте, до нас є. Скажу, зв'язки Глібучу, один раз були в нас в Бачеві з учнями, розумієте, ми там завжди ці заходи. Я до чого веду? Я веду, дивіться, школи ми закриваємо.
Є така в Львові клуб «Рахат». Це єврейський клуб. Вони вишукують кровинку єврейську, значить, десь до четвертого коліна, якщо там є. Вони беруть, що той клуб дає. Обов'язково навчуть на якомусь інструменті грати, обов'язково вивчити англійську мову і іврит, обов'язково будуть тебе схиляти до якоїсь, якщо ти маєш якісь здібності до якоїсь професії, і так далі. Вони піклуються тим, потім, як ти закінчив вуз, куди на роботу. Чому я знаю твердо, бо моїй племінниці подружка, яка була в тому Рахаті, розумієте, закінчила політехнічний, їй запропонували: куди ти хочеш йти на роботу? Україна, Росія, Ізраїль, Америка, Німеччина. Вона вибрала Америку, розумієте, за це. Я от таке, от коли прочитав про нашого Гузара, виявляється, в нас не можна створити школи на релігійній основі. Каже, ми старалися, то зробили якусь, ну, нині можна створити приватну школу. Тобто знайшли приватника, вони якусь оплату і так далі. Ми нічого не створюємо для того такого, щоб ми таке могли створити. Бачите, наші інші національності, які ми в меншості, прекрасно працюють, прекрасно роблять, а ми для своїх, ну, щоб то патріотичне виховання якось просувати не так. То є стільки ідей,
Що ви пропонуєте?
Що я пропоную, щоб думати і над тим працювати, особливо зі священниками. Розумієте,
Михайло Миколайович, в мене до вас є така зустрічна пропозиція. Ви тим є саме більше займаєтеся. Дивіться, без сумніву, це великий українець, без сумніву, він зробив дуже багато і знає, що Франції про нього знають. Без сумніву, ця історія і історія самого Бачева дуже цікава, тому що там є залишки замку, можливо, тамплієри, все дуже цікаво. Нам треба з вами то розвивати самому. Ну, не прийде ніхто зі Львова нам і це все не зробить. Друге питання. Я би вам радив, маєте зараз трошки більше часу, зв'язатися з музеєм, з керівником музею, ми вас підтримуємо, відкрити спеціально якусь меморіальну дошку в музеї, ну, не як назвати, маленьку виставку, я думаю, вона не буде проти, ви якісь матеріали знайдете, і маленьку таку виставку про отця відкрити в нашому музеї. Так само, як про Корча є відкрита, давайте почнемо з малого.
Добре.
Матеріалами ви забезпечите.
Я скажу одну таку річ. Я був вже ініціатором, коли я працював в Раді, я мав комісію.